Сьогодні вранці під час повітряної тривоги на Чернігівщині за межами населеного пункту Семенівської громади впала ворожа балістична ракета, ймовірно, «Іскандер». Крім того, в обід була тривала атака еф пі ві-дронів по Семенівщині, було влучання у будівлю міської ради. У населеному пункті частково немає світла, попередньо минулося без постраждалих. А напередодні ввечері ворожі дрони атакували сам Чернігів. Один із шахедів влучив у багатоповерхівку. Подробиці розкаже Ярослава Марущенко.
Ворожі шахеди атакували Чернігів пізно ввечері. Один із безпілотників поцілив по п'ятиповерхівці. Спалахнула пожежа. Внаслідок російської атаки зруйновані два верхніх поверхи, потрощені автівки. Постраждали і приватні будинки. В одному з них виникла пожежа.
Двома шахедами атакували приватний сектор і багатоповерхівку. По багатоповерхівці дві квартири зруйновано, це четвертий, п'ятий поверх, дванадцять квартир пошкоджено, на щастя, без жертв.
Патрульні, які першими прибули на місце удару, потрапили під повторний обстріл.
Всі цілі. Пікірує знову.
Людей забирати і огороджувати місце події.
Усю ніч у Чернігові екстрені служби ліквідовували наслідки дронової атаки, локалізували пожежу, розбирали завали, а сапери перевіряли територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Внаслідок атаки ворожого дрону було завалено дві квартири, доступ до них було обмежено. Щоб перевірити, чи немає постраждалих, рятувальники розрізали двері. Уникнути жертв допоміг щасливий випадок.
Були люди в сусідніх квартирах. На щастя, в цих квартирах, які, в яких був прямий приліт, людей не було.
З пошкодженого будинку рятувальники евакуювали літню жінку, а ще допомогли винести з однієї з квартир котів.
Сань, подайте шовку.
На місці влучання російського дрону організували пункт незламності. Люди могли поспілкуватися з психологами, отримати необхідну допомогу та зв'язок і погрітися, адже ночі ще дуже холодні. Загалом понад дев'яносто чернігівців заявили про пошкодження майна внаслідок цієї ворожої атаки. Нині пошукова операція в Чернігові завершена, триває розбір завалів, а спеціалісти відновлюють водо- та електропостачання. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Влучили в багатоповерхівку. Про наслідки зараз будемо говорити з начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки удару по багатоповерхівці, чи є там постраждалі?
Дві ночі поспіль росіяни атакують Чернігів шахедами. Якщо казати про останню атаку вчорашню ввечері, вони двома шахедами атакували приватний сектор і багатоповерхівку. По багатоповерхівці дві квартири зруйновано, це четвертий, п'ятий поверх, дванадцять квартир пошкоджено, на щастя, без жертв. Пошукова операція завершена і, на щастя, ця атака без жертв для чернігівців. Зараз триває розбір конструкцій і головне, що зараз служби електро, тепло, водо, газопостачання проводять обстеження мереж, щоб якомога швидше відновити постачання в ту частину будинку, де це можливо.
Пане В'ячеславе, а завдяки чому, на щастя, вдалося уникнути жертв? Люди були в укритті, не було людей в тих квартирах, в принципі, чи як?
Були, були, були люди в сусідніх квартирах, на щастя, в цих квартирах, які, в яких був прямий приліт, людей не було.
Угу.
Людям надається вся необхідна допомога на місці. Розгорнутий пункт незламності. Всю ніч працювала поліція, волонтери наші, які допомагали людям, працювали психологи. Тобто на сьогодні мешканцям надається вся необхідна допомога.
Справді, дві ночі підряд росіяни атакують Чернігів, і загалом Чернігів, Чернігівщина частіше починають з'являтися у зведеннях про обстріли. Чи справді ви фіксуєте інтенсифікацію російських ударів? Якщо так, то з чим це може бути пов'язано?
Збільшується кількість обстрілів, особливо застосуванням ракет, шахедів і інших безпілотників, еф пі ві-дронів. Якщо казати про цей рік, тільки про цей рік, то ми вже маємо більше трьох тисяч шестисот приходів по Чернігівській землі, і більше сорока відсотків це саме еф пі ві-дрони і шахеди. До речі, от протягом минулої години одна балістична ракета, швидше за все це був «Іскандер», впала поза межами населеного пункту Семенівської громади. І от цими хвилинами триває атака еф пі ві-дронів на Семенівську громаду. Останній еф пі ві-дрон якраз от кілька хвилин тому прилетів по приміщенню Семенівської міської ради.
Угу.
Зараз в населеному пункті відсутнє світло, частково енергетики з'ясовують, де перебита лінія, для того, щоб якомога швидше відновити електропостачання в Семенівку.
Чи є там постраждалі?
На щастя, попередньо зараз без постраждалих
З чим ви пов'язуєте таку інтенсифікацію ударів?
на цю хвилину.
Я питаю в контексті тієї інформації, яку вчора президент Зеленський озвучив, що росіяни там накопичують сили на північному сході і є ризик того, що вони спробують пробиратися на Сумщину. Чи є такий ризик на Чернігівщині зараз?
Інтенсивність обстрілів, вона збільшилась з минулого року. У минулому році ми мали більше п'ятнадцяти тисяч вісімсот прильотів, і зараз вона постійно збільшується. Ну, мені важко коментувати дії терориста, я можу тільки констатувати, що вони б'ють, ви бачите самі, по цивільній інфраструктурі, по житлу, по об'єктам забезпечення життєдіяльності громад. Ну, з чим це пов'язано?
З намірами росіян нас вбити всіх там.
Мені важко про це, ми, мені важко коментувати дії терористів. Мені важко коментувати дії терористів на сьогодні.
Це правда. Пане В'ячеславе, дякую вам дуже за те, що ви до нас приєдналися, поінформували про останні події на Чернігівщині, спричинені російською агресією. Це був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації, з яким говорили про російські обстріли, як він нам повідомив буквально кілька хвилин тому, російський безпілотник в Семенівку, це Чернігівська область, міську раду, прилетів. На щастя, поки немає інформації про жертв, будемо сподіватися, що так все і залишиться. Після удару по багатоповерхівці цієї ночі в Чернігові теж жертв немає.
Вітаю! Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Сьогодні вранці під час повітряної тривоги на Чернігівщині за межами населеного пункту Семенівської громади впала ворожа балістична ракета, ймовірно, «Іскандер». Крім того, в обід була тривала атака еф пі ві-дронів по Семенівщині, було влучання у будівлю міської ради. У населеному пункті частково немає світла. Попередньо минулося без постраждалих. Окрім того, дві ночі поспіль росіяни атакують Чернігів шахедами. Вчора було прильоти два по ворожих безпілотників по місту, один ударний дрон влучив у п'ятиповерхівку. Нині на місці триває розбір завалів. Внаслідок російської атаки зруйновані два поверхи. Верхніх поверхи, потрощені також три автівки. З місця удару надзвичайники евакуювали літню жінку. Дивом минулося без загиблих та травмованих. Російські дрони також атакували і приватний сектор. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні дев'яносто ударних безпілотників. Наші сили П П О збили сорок сім шахедів, тридцять три безпілотники-імітатори локаційно втрачені, не завдали шкоди. Збивали російські дрони в дев'яти областях на сході, півдні, центрі та півночі. Внаслідок російської атаки постраждали Чернігівщина, Київщина, Харківщина та Одещина. Збройні сили України більше не контролюють російське місто Суджа на Курщині. Відповідну карту, яка підтверджує відхід українських воїнів із Суджі, вранці оприлюднив наш Генштаб. Це місто перебувало під контролем зе ес у з серпня минулого року. Володимир Зеленський наголосив, Курська операція виконала своє завдання, адже відтягнула російські війська з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. Президент України додав, українське військо продовжує стримувати угруповання Росії та ка ен де ер на Курщині. Оточення наших військ немає.
Українські десантники взяли в полон групу російських військових на Курському напрямку. Тепер полонені очікують на обмін. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ України. Також там наголосили, вісьмом військовополоненим була надана вчасна медична і психологічна допомога. Натомість у російських підрозділах до солдатів застосовують тортури і розстріли за невиконання злочинних наказів.
Ці восьмеро військовослужбовців Російської Федерації здалися Збройним силам на Курщині. Замість того, щоб гинути марно на полі бою, ці люди обрали життя. Закликаємо інших військовослужбовців Російської Федерації слідувати прикладу цих військовополонених, зберігати своє життя та бути в безпеці. Здавайтеся Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Президент України Володимир Зеленський провів розмову з новим прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Про це канадійський посадовець повідомив на своїй сторінці в соцмережі Ікс. За його словами, крім українського президента, він поговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та багатьма іншими найближчими союзниками. Говорили про шлях України до миру. Як повідомив Карні, Канада підтримує пропозицію про негайне припинення вогню в Україні і лишається незмінним союзником нашої держави.
We want him and his administration to understand the importance we put on Canadian workers and Canadian.
І зазначив, Росія повинна припинити тягнути час і має сумлінно сісти за стіл переговорів. А ще повідомив, Канада посилить контроль за дотриманням санкцій проти Росії, а Україні пообіцяв забезпечувати військову підтримку, необхідну для оборони. Радіо «Свобода» залишили без фінансування, а співробітників «Голосу Америки» відправили у безстрокові відпустки. Президент США Дональд Трамп підписав указ щодо скорочення семи федеральних агентств, зокрема і агентства глобальних медіа, яке керує впливовими мовниками Радіо «Свобода» та «Голосом Америки». В адміністрації Трампа зазначили, цей наказ продовжує скорочення тих елементів федеральної бюрократії, які президент визнав непотрібними. Тож агентства повинні обмежити свою діяльність і зменшити кількість персоналу. Щодо «Голосу Америки» в адміністрації президента США заявили, цитую, що американські платники податків більше не будуть на гачку радикальної пропаганди. Його штатні працівники отримали листа від відділу кадрів, що їх відправлено в оплачувану адміністративну відпустку. Це підтвердив і керівник української служби Руслан Петричка. А президент Радіо «Свобода» Стівен Капус назвав таке рішення американської адміністрації величезним подарунком ворогам Америки, додавши, що іранські аятоли, китайські комуністичні лідери та автократи в Москві і Мінську святкуватимуть падіння Радіо «Свобода». Чоловіку, якого затримали за вбивство одеського активіста Дем'яна Ганула, вручили повідомлення про підозру. Про це повідомив речник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Підозрюваному інкримінують умисне вбивство, вчинене на замовлення та незаконне поводження зі зброєю.
Дем'яна Ганула вбили вранці чотирнадцятого березня, просто у середмісті, на очах у інших перехожих. Від поранень активіст загинув на місці. Підозрюваного затримали у той же день. Дем'яну Ганулу був тридцять один рік, в нього залишилася дружина та п'ятимісячна донечка. Подробиці вбивства та чим був відомий громадський активіст, розповість Олександра Ченкова.
Близько десятої тридцять в центрі Одеси пролунали постріли. Мережею одразу почала ширитися новина. На проспекті Українських героїв вбили громадського активіста Дем'яна Ганула. Вбивця вистрелив спочатку у легені, другий постріл був у голову. Від отриманих поранень Дем'ян Ганул помер на місці.
Зухвале вбивство посеред білого дня, недалеко від головних управлінь Служби безпеки України, Національної поліції в Одеській області, на очах у містян, прямо серед біла дня і ще на день добровольця. Ну, це якісь такі, ну, скажімо так, знакові якісь дати, такі події.
За кілька годин підозрюваного у вбивстві затримала поліція. Ним виявився сорокашестирічний дезертир, який місяць тому самовільно покинув місце служби. В квартирі, де він переховувався, знайшли гранату та зброю, якою, ймовірно, було скоєно вбивство. В поліції повідомили, громадський активіст влітку минулого року просив правоохоронців забезпечити йому захист. У жовтні було затримано замовника нападу на Дем'яна Ганула. Загалом активіст неодноразово заявляв про напади на себе та підпал свого авто.
І в рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався.
В поліції називають три версії злочину: замовне вбивство, пов'язане з громадською діяльністю активіста, або ж через особисту неприязнь, а також не виключають російський слід. Жорстоке вбивство Дем'яна Ганула шокувало одеську спільноту. Близько сотні людей вийшли на Європейську площу вшанувати пам'ять громадського активіста. Більшість пов'язує його загибель із роботою російських спецслужб. Адже у Москві Ганула заочно заарештували за кількома кримінальними статтями, а в мережі обіцяли до десяти тисяч доларів за напад на нього.
Як Росія там вербує, вербує людей, підлітків для того, щоб влаштовувати теракти, для того, щоб влаштовувати якісь напади. Так же само я, я, я думаю, що Росія зацікавлена була в тому, щоб вбити Дем'яна Ганула. Це, по суті, сигнал всім проукраїнським активістам, що Ну, на всіх полюють, всі якби під загрозу.
Певну інформацію спецслужбам Російської Федерації.
Дем'яну Ганулу був тридцять один рік. В нього залишилась дружина та п'ятимісячна донечка.
Добре, але вона загружена і коли є резонанс.
Він народився на Кіровоградщині. В Одесі закінчив університет за фахом вчитель історії. Ганул був учасником Революції Гідності, вступив до правого сектору, також брав участь в подіях другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Згодом Дем'ян Ганул створив власну громадську організацію «Вуличний фронт». Він виступав проти забудови одеського узбережжя та історичного центру міста.
Це та людина, яка врятувала літній театр. Дійсно, колись він створив вуличний фронт, це його величезна заслуга. Так, він був в правому секторі, він багато чого хорошого зробив для Одеси. Остання моя розмова з ним була про великий прапор В М С України. І коли а, я до сих пір ще не прийняла цю новину.
Також громадський активіст підтримував закони про декомунізацію та деколонізацію України. Вже під час повномасштабної війни займався волонтерством та проєктами щодо реабілітації ветеранів, підтримував і перейменування вулиць на честь українських воїнів та діячів. А ще захищав закон про мову. В своєму останньому інтерв'ю «Вікнам» Дем'ян Ганул говорив про те, як Одеса змінилася за три роки повномасштабної війни.
Воно розвивається в тому напрямку, в українському напрямку щодня, щохвилини, щогодини. І це, ну, не може не радувати, в принципі. Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії, до всього російського. Ми йдемо в вірному напрямку, в напрямку безпосередньо навіть там не про американському, там не про європейському, а саме в напрямку України.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Волині чоловік тікав від Т Ц К, погрожуючи зброєю. В обласному центрі комплектування пояснили ситуацію та публікували відповідні кадри, зняті військовослужбовцями. На відео видно, як чоловік спочатку відмовився показати військово-облікові документи на вимогу військовослужбовців Т Ц К, далі витягнув пістолет, погрожував ним та навіть вистрілив у повітря. Щодо нього відкрили кримінальне провадження за погрози життю та здоров'ю військовослужбовців і цивільних. Втомився і сам здався. Ще дванадцятого березня житель Черкащини вирушив у похід горами, аби незаконно перетнути кордони з Румунією. Самостійно склав маршрут, зібрав спорядження, одягнув камуфляж. Втім, похід не вдався. Чоловік потрапив під зливу, змок, змерз, виснажився, зрозумів, сам не вибереться і зателефонував рятувальникам. А ті вже передали інформацію прикордонникам. В альпініста діагностували переохолодження, та наразі його здоров'ю нічого не загрожує. І цей випадок не поодинокий, пишуть прикордонники. Ще один сміливець із Сумщини днями також намагався горами дійти до Румунії. Заблукав і подзвонив у сто один. Рятувальники спільно із прикордонниками розшукали згубу. Чоловік був виснаженим, у шпиталі йому діагностували загальне переохолодження.
Класичні твори, що відповідають сучасним реаліям, у Київському театрі на лівому березі відбулася драматична прем'єра – постановка за п'єсою Вільяма Шекспіра «Король Лір». Режисер повністю зберіг автентичний текст класика, але вистава все одно вийшла сучасною. На сцені ви не побачите середньовічних костюмів, а актори задіюють до дійства глядачів. На допрем'єрному показі емоційного спектаклю про трагічну батьківську любов побувала і наша Олена Ровенчук.
За лаштунки театру драми та комедії на лівому березі. У гримерці до виходу на сцену готується українська акторка Анастасія Пустовіт. Цього разу артистка виконує одну з головних ролей у прем'єрній виставі «Король Лір».
Мені завжди зустріч з Шекспіром – це така головоломка, і мені супер складно, я сходжу з розуму, тому що тексти образні, там дуже багато всього закладено, і ти маєш а, не втратити гру, бути відкритим, ем, чесним на сцені і при тому пояснити, що саме ти кажеш. Ну, як не пояснити, а сказати текст так, щоб він був зрозумілий глядачу. Я точно Корделія, а потім, е, як Бог дасть. Прийдіть, подивіться, ми тут трошки мухлюємо, чаклуємо трошки.
Сюжет п'єси, як і у шекспірівському оригіналі, побудований на історії легендарного короля Ліра, який, будучи вже у похилому віці, хоче розділити своє королівство між трьома доньками. Монарх вирішує, що розмір частин земель залежатиме від того, наскільки пишно кожна зі спадкоємиць у своїй промові висловить любов до батька. Але в результаті через легковажне рішення та лицемірство усе обертається катастрофою для цілої країни.
Страшенно мені не подобалася ця п'єса завжди. <laughs> Здавалась такою фантастичною. Дивовижно, коли ти прочитуєш зараз цей матеріал, наскільки він інакше розкривається, наскільки всі ці теми стають настільки наочними, сильними, болючими. Очевидно, що текст скорочений. З того, що ми лишили, це там дев'яносто вісім відсотків це оригінальний текст. Мені він здався настільки вичерпним по відношенню до нас, що не виникло ніякої потреби нічого до, ем, дописувати, домальовувати.
У виставі немає середньовічного одягу чи реквізиту. Постановка зроблена для сучасного глядача. У різних епізодах артисти використовують смартфони. Завдяки зйомкам на камеру передають те, що відбувається на сцені, на додатковий екран, як бачення окремого спостерігача. Також актори багато імпровізують, спілкуються з гостями. Глядач стає частиною того, що відбувається на сцені.
Давай, давай. Поверну після вистави. О, нормально. Отак.
Отак у цих краях жеброти ходить.
Цей шекспірівський король Лір вийшов дуже близьким до українських реалій. Тут буде і про конкуренцію, і про сусідів, з якими складно виживати, про ціну вибору та про божевілля царів на схилі літ.
Там будуть історії, які будуть дуже відгукуватися з сучасним часом і з тими реаліями, які зараз відбуваються, з війною, з ситуацією там і навіть в Америці, що зараз відбувається, і цей хаос теж можна побачити і на сцені. Структурований, правда? Але це свідомо зроблено режисером для того, щоб глядач міг порефлексувати на ті теми або дати відповідь на ті питання, які зараз турбують його тут, саме за допомогою цього тексту.
Вистава триває три години з антрактом. У постановці задіяні два акторські склади, але в обох головну роль короля Ліра виконує заслужений артист України Олег Стефан. Прем'єра прогриміла вчора, надалі виставу будуть грати двічі щомісяця. Найближчі покази п'ятого та двадцять сьомого квітня. Олена Ровенчук та Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.